Де? Ха-ха! Дивіться, ліжко йде з Д С П і з М Д Ф, ціна шість тисяч п'ятсот. Оце ліжко в білому кольорі, метр шістдесят на два, ціна шість тисяч дев'ятсот. Доставка безкоштовна в любе місто України. Комод чотири тисячі двісті. Це ліжко з вмонтованим матрасом коштує п'ятнадцять тисяч гривень. Матрац вже вмонтований. Це ліжко без матрасу, матрац окремий коштує чотирнадцять тисяч п'ятсот. Це ліжко одинадцять тисяч п'ятсот з масиву бука. Це ліжко двадцять тисяч гривень. Відправка в любе місто України без проблем. Оплата після отримання. Це ліжко вже нема, воно продане, все, воно нема його. Оце ліжко метр двадцять на два з підйомним матрацом чотирнадцять тисяч гривень. Метр двадцять на два вже матрац вмонтований. Оце ліжко п'ять тисяч дев'ятсот, ото зліва п'ять тисяч дев'ятсот, метр шістдесят на два. Відправка в любе місто України без проблем, безкоштовно. Це ліжко з двома тумбами, його зараз нема, воно буде на кінець грудня, ціна вісім тисяч п'ятсот, матрац підберем. Це ліжко коштує одинадцять або з хвойних порід дерева шість тисяч п'ятсот. Так що є маса меблів.